Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як вкладені алгоритмічні структури розгалуження. У попередніх класах ви вже ознайомилися з розгалуженнями та використовували їх. Нагадаємо, що розгалуження може бути неповним та повним. Для реалізації неповного розгалуження в середовищі Scratch використовують команду «якщо то». І саме в цій команді в виділеному шестикутничку, як ви бачите, у нас записується умова. Трохи нижче у свободному місці у нас додаються команди, які будуть виконуватися при істинній умові. Структура повного розгалуження в середовищі Scratch можна подати команду, яку ви бачите нижче. Також у нас є «якщо то», і у нас є шестикутничок, в якому ми записуємо умову. У нас також є місце для команди, які будуть виконуватись, коли умова буде істинною. Але у нас додається пункт інакше. Тобто команди, які будуть виконуватись, коли умова хибна. Тобто в неповному розгалуженні у нас, якщо умова істинна, виконуються команди, якщо хибна, просто не виконуються. Якщо повне розгалуження у нас, то при істині у нас команди виконуються одні, при хибі у нас виконуються зовсім інші команди. Ви розглядали алгоритми, у яких було кілька розгалужень, що виконувалися по черзі, одне за одним. У них кожне наступне розгалуження виконувалось тоді, коли виконання попереднього розгалуження вже закінчувалося. Але бувають інші випадки, інші життєві ситуації. У них наступне розгалуження виконується, коли виконання попереднього розгалуження ще не закінчено. Наприклад, нам потрібно встановити будильник на завтра. Якщо завтра робочий день, то ви повинні встати о 7 годині ранку, щоб йти до школи. Якщо завтра субота, то ви повинні встати о 8 годині ранку, щоб їхати на заняття гуртка. Якщо завтра неділя, то ви встаєте о 9 годині ранку. Блок-схема алгоритму встановлення будильника має такий вигляд. І зараз ви бачите схематично зображену цю блок-схему, де у нас вгорі міститься всередині першого цикла розгалуження з умовою «завтра робочий день». Якщо завтра не робочий день, то переходимо до у нас наступне розгалуження з умовою «чи завтра субота». Якщо завтра субота, ми встановлюємо на 8 годину ранку, якщо ні, то на 9 годину ранку. Якщо вгорі у нас буде робочий все ж таки день, то ми просто будильник встановлюємо на 7 ранку. Такий фрагмент алгоритму називають вкладеним розгалуженням, тобто коли умова є всередині умови. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження міститься всередині іншого. Розглянемо виконання наведеного на попередньому малюнку фрагмента алгоритму. Спочатку перевіряється умова «завтра робочий день». Якщо результат перевірки цієї умови так, то виконується команда встановити будильник на 7 годину ранку. І на цьому виконання всього цього фрагмента алгоритму закінчується. Якщо результат перевірки умови ні, то перевіряється умова, чи завтра субота.
Далі перевіряємо, чи завтра субота. Якщо результат перевірки так, то виконується команда встановити будильник на 8 годину ранку. І на цьому фрагмент всього цього алгоритму закінчується. Якщо ж результат ні, то виконується команда встановити будильник на 9 годину ранку. І виконання алгоритму закінчується. Внутрішнє розгалуження виконується, якщо результат перевірки умови зовнішнього у нас дорівнює хибі, тобто саме ні. Аналогічно можливі такі вкладені розгалуження, у яких внутрішнє розгалуження виконується, якщо результат перевірки умови зовнішнього розгалуження так. Приклад такого фрагменту ви зараз бачите справа. Розглянемо виконання наведеного в попередньому малюнку фрагмента алгоритму. Спочатку перевіряється умова перша. Якщо результат перевірки ні, то виконується послідовність команд 2. І виконання алгоритму закінчується. Якщо результат перевірки так, то виконується перша послідовність команд, а потім перевіряється друга умова. Якщо результат перевірки другої умови так, то послідовність третіх команд виконується і алгоритм закінчується. Якщо результат перевірки ні, то виконується послідовність команд номер 4 і виконання алгоритму закінчується. І зараз ми розглянемо два невеличких питаннячка. Перше питання, яке розгалуження називають вкладеним? Вкладене розгалуження – це розгалуження, всередині якого є додаткова умова. Ну, взагалі, розгалуження – це певна умова, а вкладене було в тому випадку, якщо всередині цієї умови є ще одна умова. І поясніть, як виконується таке вкладене розгалуження, зображене на малюнку нижче. Воно виконується так. Якщо у нас на першу умову, якщо то, буде істинна відповідь, то у нас буде перевірятися наступна умова, якщо то. І якщо ж в наступній умові істина у нас, тоді ми виконуємо команди, які в ній розміщено, і завершуємо цей фрагмент алгоритму. Якщо там хиба, тоді ми просто завершуємо цей фрагмент алгоритму. Якщо перша умова істина, тоді ми виконуємо другу, як ми вже сказали. Якщо ж перша умова хибна, тоді ми виконуємо команди, які будуть розміщені під блоком інакше. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.